Всім привіт! Сьогодні собираємося їхати сіяти люцерну. Катушки переставив, як на мінудобрення. Не знаю, що з цього вийде. Зараз мішаю дерть з люцерною. Один. В общем, відро дерті. Отаке. На п'ять кілограмів люцерни. Зараз засипаю. Вже на полі включусь, покажу, що з цього вийде. Вийде щось чи ні. Будемо дивитися. Там сіять небагато, ну побачимо. Ну, будемо не сіяти, а насівати.
Так, ну що, отакий загальний фон получився. Хто там каже, що СЗшка сіять не вміє? Значить що, задача якова? Якщо не знаю, чи посіять, посіяли, ну викатать викатали. Або як там, сто кілограмів азоту замінили. Ну, в общем, посіяли, е, сівалки нема, значить десь воно що ділося. Правильно. Ну, не факт, що воно це все прийметься. Ну, подивимося. В принципі, е, експеримент. Приїдемо додому, я катушки покажу, як настроїв. В принципі, отак сіять можна. Ніякого ячменя, ніякого грання. Засипав, намішав. Вон главний агроном там ходить. Е, Засипав, намішав, сієш і все. Просто катушки треба там двадцять п'ять виставляти, десь отак. двадцять. Так що, в принципі, ну, сіять можна, в принципі, вона прорізала. Ну, тут чорнозем, тут воно сильно не залізе. Земля мокра, сира. сімдесят міліметрів опадів випало. Я думаю, діло буде. Так що ще далі трошки включуся. Так, ну що. Ось у нас покажу, що осталось у банках. Там чим. Значить, по зв'язочках. В общем, зарисовуйте, замальовуйте. Отак. Значить, на удобрення не задействовані, бо сіялось без удобрень. Ну, а зернові ось так я вам поверну. В общем, виставлялось отак. В принципі, як на мінудобрення. Що я скажу? Побачимо. Ну, звісно, може буде можливість, звіримо по цьому. Я вам скажу, по е, рівнині. Е, так, в принципі, нормально. Єдине, що е, багатувато відра на сорок соток дерті десятилітрового, десь ось двадцять п'ять на катушки. Значить, треба десь оце десь на двадцять відкривати і менше, в общем, пів відра того, пів відра того, щоб, або наполовину. Ну, в принципі, я ж кажу, побачимо. Е, десь отак. сорок сотих, і це там ще я круг мотонув. Отак. В принципі, можна і так сіяти, без фуража, ну, дуже швидко, щоб воно не сипалось. В принципі, нормально. Буде, я думаю, що щось зійде, і тоді покажу, як воно поклало. Ну, вклало воно там сира, хороша добротна земля. Ось навіть на, на сошниках позалишалося. Ну, а так, що сказати, сходи ячменя будуть в наступному відео. Е, сівалка, в принципі, своє оправдує. Коли захотів, як захотів, що хочеш, те й чудиш. Значить, е, по сівалки. Ось так.
Значить, сівалку мажемо ципки. Ципки мажем, мажу не отработкою, а купив ось таке для ланцюгів. Ну, це не реклама, це ось К два або ще якась це спеціальна ос- смазка для ланцюгів, там на мотоцикли чи ще щось. Ось помазав буквально, ні грязюка, нічого не липне, не пристає. Взагалі чітко, в принципі, нравиться. У мене он на оцьому злидневі таке саме. Так що я, в принципі, рекомендую, не треба за тими отработками бігати. Ох, в ближайші дні задуй, видується вона і все. Далі там уже тижня два і сіять суданку. Ну, а може ще щось в неї буде сіяти, це ж таке. Так що, отак. Щас. Ну, в принципі, я ж кажу, от такий загальний вид. Так що, е, що додати? Та взагалі, в принципі, попро- подивимося, що воно вийде. Покажу, розкажу тоді, буде, думаю, всім цікаво. Ну, так, по шестерням запоминайте, пользуйтесь. Ну, та що я хочу сказати. Що я хочу сказати? Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну, пишіть, може, що буде від нього чи ні. Е, показав, в принципі, як зробили. Так що нічого страшного. Експеримент треба робити завжди. Ну, а там вже далі відео будуть ще трошки цікавіші. Так що ставимо пальці вверх, пишемо коментарі. Ну, хто не підписався, можете підписатися, я думаю, вам не важко. Так що все буде Україна, все миру та добра, на все добре і до зустрічі в наступних відео.